Вітаю, любі друзі, у себе в садочку. Сьогодні хочу вам представити таку рослинку, як осока морроу variegata, що входить до групи декоративний рис. Висота дорослої рослини двадцять-тридцять сантиметрів. Це невеликий пишний чагарник, що нагадує фонтан через безліч вузьких довгих листків, що ростуть з однієї точки. Цвіте вона в травні-червня чорними колосками. Листя вузьке з білими смужками по краям. Вона морозостійка. Від мінус сімнадцяти до мінус двадцяти п'яти градусів вона витримує, за що її люблять дизайнери, бо вона стійка до хвороб. Час посадки, ділення для неї найкращий – це березень та листопад. Любить вона півтінь, вирощується в відкритому ґрунті, в клумбах, в прибережній зоні, в низинках. Можна також вирощувати в кашпо. Підходить як і для одиночних, так і для групових посадках. Використовується в міксбордерах, рокаріях, альпінаріях, біля підніжжя альпійських гірк, гірок. Осока морроу – прекрасний спосіб прикрасити сад, зимовий сад або оранжерею вічнозеленим і строкато пофарбованим листям декоративним цілий рік. Цей сорт декоративний через білувату жовту облямівку на темно-зеленому листі. Взимку листя не втрачає колір і прикрашає засніжені клумби. Осока морроу вважається неагресивною, відмінно виглядає серед квітів поряд з іншими злаками. Посадка на сонячних місцях можлива, але тоді кущ потрібно буде рясно поливати. Також його можна, якщо ви хочете, щоб скоріш розростався, удобрювати на початку весни і органікою, і якимось добривами. У зимовий період рослина не потребує укриття. Весною до початку цвітіння старі пагони слід обрізати і гарно її почистити. З мого досвіду в мене зростає вона на сонечку. І поки що перший рік вона перенесла і була посуха, я поливала непогано. Але буду експериментувати і посажу також на півтіні От біля хост хочеться мені подивитися, як вона буде зростати там, бо вона в мене є в міні-рокарії і на сонячній грядці. Дякую за увагу, за підписки, за лайки, коментарі і до зустрічі в нових відео!